Opel Astra G. Мотор Z чотирнадцять X E P. Проблема. Є помилка по датчику розпредвала. Не спішимо міняти датчик розпредвалу, а знімаємо синхронізацію між датчиком коленвала, це в нас сигнал з датчику коленвала, і сигналом з датчику розпредвала. І перевіряємо, наскільки в нас розтягнутий або не розтягнутий цеп і наскільки в нас правильно стоять мітки. Тут бачимо, що в нас ось пропуск е, зуба, точніше двох зубів коленвала, співпадає на е, мітку з маркером розпредвала. Це в нас на машині. А еталон у нас раз, два, три, чотири зуба е, коленвала не співпадає, як бачите. І інша у нас фотографія така сама, приблизно раз, два, три, чотири зуба. Ось так у нас можна поставити діагноз, що мітки не в нормі або цеп розтягнутий.